Доброго ранку. Що може бути романтичніше за світанок в Парижі? Тільки зразковий хореографічний ансамбль "Світанок" у Парижі. Саме звідти повернулися художній керівник ансамблю Максим Печененко, Олександр Мельник, вихованець зразкового ансамблю, Ірина Куленко, Марія Мельник наша і ще багато-багато вихованців цього колективу. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, як ви в Парижі взагалі опинилися?
Доброго ранку.
Ой, це історія дуже цікава. Ми минулого року поїхали, дуже такий грандіозний фестиваль в Чехії проходив. Виграли там перше місце і нас запросили на цей рік вже до Диснейленду. Ну а вже як їхати до Диснейленду, то ми поїхали спочатку в Берлін. У нас там був концерт дуже цікавий. Потім переїхали в Париж, 3 дні пробули в Парижі, потім вже Диснейленд і по дорозі додому Дрезден, Тепліце. І далі <laughs>
По дорозі додому, знаєш, так ні.
А як можна було складати конкуренцію всім тим шоу, які відбуваються у цьому величезному парку, найбільшому в Європі?
А ми не складали їм конкуренцію, це взагалі різні були речі. Диснейленд робить свою програму, а окремо запрошує колективи зі всього світу для того, щоб вони демонстрували саме народну хореографію кожен своєї країни. І ось хочу, ну, нам дуже приємно, після нашого виступу ось ця статуеточка, це єдина за 6 років. Вони 6 років проводять цей фестиваль, і за 6 років ще ніхто її не вигравав. Ми перший колектив привезли її в Кіровоград.
Серйозно, навіть я не знала. <laughs> Оце дочекалися. От скажіть, будь ласка, як так виходить? От ви просто, я так розумію, це колектив, який на базі школи, правильно?
Да.
Як виходить, за рахунок чого? За рахунок того, що, ну, взагалі є можливість у інших колективів так? Чи це, в принципі, наполегливість керівників? Я просто знаю, що ви такі завзяті. Це все залежить від чого?
Я так думаю, що хто хоче, той може.
Угу.
Ми дуже багато працюємо. У нас репетиції не так, як по програмі, скажімо так, розраховано там 2-3 рази на тиждень. У нас репетиції 6 разів на тиждень з дорослими дітьми, з дітками з маленькими 4-5 разів на тиждень по 2 години. Тому ми дуже багато працюємо. І я як керівник роблю все для того, щоб дітей показати, по-перше, всю Україну. Ми майже всю Україну вже об'їздили по всіх фестивалях. І, ну, хоча б трішечки показати Європу і світ.
Боже, дякую вам за це. <laughs> Дякую. Ір, Саш, розкажіть, будь ласка, як часто ви подорожували, де вже побували і взагалі, як вам танці наші, як сприймали нашу хореографію?
Ви знаєте, завдяки світанку ми побували в досить різних країнах. Ми навіть не підозрювали, ідучи на заняття, що ми зможемо настільки побачити світ, настільки відкрити для себе нового.
Угу.
Честно говоря, да, если бы не «Світанок», вряд ли я куда-то поездил бы. Так, прям грандиозно во все страны. Ну вот, за свои 16 лет в Европе не каждый бывает. А вот насчет хореографии, как нас воспринимали. Воспринимали вообще так искренне. Они, наверное, <laughs> не знаю, такое ощущение, что первый раз видели людей с Украины. Вот, мы как, да, вот мы пришли, они нам улыбались все там, в том же Диснейленде с улыбочкой.
Дуже тепло.
А потом, как мы одели костюмы, <laughs> они вообще были, честно говоря, в шоке, не знали, <laughs> чего от нас ожидать.
Угу.
В принципе, хореографию воспринимали, ну.
Ірина, Олександра, ну тепер таке серйозне питання, професійне. Що найсмачніше ви куштували в Європі?
Но это смотря в какой гостинице жили. Вообще,
Дивлячись, якій країні це залежить, мабуть.
и от человека зависит.
Ну, тобто, де і що найсмачніше, що таке? Яка страва, що запам'яталась з їстівного у нас сьогодні тема кулінарна.
У нас просто тема така кулінарна.
Ну,
Якщо ж вже вам вдалося поподорожувати, дійсно.
Ну, найбільше, мабуть, всім світанчатам запам'ятались це сир в клярі та крокети картопляні.
Да. А батькам ансамблю «Світанок» чеське пиво.
тобто таки Франція.
Коли дитячий хореографічний ансамбль «Світанок», в якому дітки другий, третій, четвертий клас, почав вигружати це пиво з потягу, <laughs> то там всі в Знам'янці були в шоці.
А в мене ще питання, як ви зуміли? Ну, <laughs> я ж знаю, що там зупинка дуже коротка. Як десь 45, я так розумію, було людей.
Да.
Як взагалі можна було організувати? Ти уявляєш 45 дітей, речі їх, бо кожен ж взяв же ж по сумці, бо це ж Париж, столиця моди, ще й плюс сувеніри, я так розумію, які були.
Ще й плюс костюми і реквізит.
Да, як взагалі? <laughs> Наскільки це реально?
Ну, бачиш, ти бачила, що це реально? <laughs> Нам всі завжди кажуть в потязі: давайте, дітки, швидше, швидше, у нас зупинка 5 хвилин, ну хоча б якщо ви в 10 вкладетесь, буде добре. Ми завжди беремо секундомір, і в цей раз в нас вийшло 3,5 хвилини.
3,5 хвилини.
Да.
Прекрасні результати. А скажіть, будь ласка, плануєте на майбутнє якісь подорожі? Я вже знаю, ну, побачили Париж, побачили Берлін, побачили Тепліце.
Я скажу так, у нас є після цієї перемоги в Диснейленді, у нас є на слідуючий рік таке запрошення, що в Україні, я точно можу сказати, в Україні жоден колектив і жодна людина ще такою подорожу не подорожувала. Це щось неймовірне, але що, я нікому поки що не скажу.
Ні, ну нормально.
Ну, от взяв, заінтригував, що ж я тепер буду робити? А коли? Ну, це я так для себе.
А коли 14-й рік.
14 рік. Добре. Бачимо дипломи якісь. Це був конкурс, правильно? І розкажіть, будь ласка, про свої результати.
Це конкурс був дуже такий спонтанний. Ми приїхали до Берліну і мали давати концерт просто для російськомовних людей в російському будинку. Ну, у них російський будинок, щось на кшталт культури.
Угу.
І там мав бути концерт. Ми приїхали туди, а мене організатори запитують: у нас тут зараз конкурс буде проходити, хочете прийняти участь в цьому конкурсі? Я кажу, ну якщо ми по часу вкладаємось, то можна прийняти. Ми прийняли участь в цьому конкурсі і отримали 2 дипломи першого ступеня в номінації «Народна хореографія».
Прийшов, увидел, победил. <laughs>
Да. Ось. Ну, отак.
Ну, і ви знаєте, 45 дітей, це ж можна було не тільки перемогу брати на конкурсі, можна міста, можна було пошту, телеграф, Берлін взяти навіть.
Берлін взяли. <laughs> Да.
Так, скажіть мені ще, будь ласка, ви плануєте якось змінювати свій стиль? Чи, в принципі, народні танці – це те, що, ну, от, дійсно ваше?
Кожен колектив, коли починає формуватися, формувати свій репертуар, він якось починає себе шукати. Ось коли я сам почав працювати, я теж себе шукав. Я спробував себе скрізь і в класичній хореографії, і в народній, і в сучасній. Але дивлячись на те, що зараз відбувається, зараз всі знають, що у нас в кожній школі є хореографічний колектив. І в кожній школі цей хореографічний колектив займається сучасною хореографією. Ті колективи, які колись займалися тільки народною хореографією, зараз теж займаються сучасною. У нас зараз, це, мабуть, прикро, але я не знаю, крім Проліска, жодного колективу, який залишається відданий народній хореографії. Тому ми обрали теж шлях народної хореографії. Я так думаю, що будемо підіймати народну хореографію в Україні.
Ну, я вам хочу сказати, що небагато шкільних колективів мають такий високий рівень. От хотіла запитати саме у вас, скажіть, у чому секрет? В принципі, це наполегливість, як важко вам займатися, як там над вами знущаються, там, чи, в принципі,
Кожен день, по 2 години.
Мы привыкли.
<laughs> звикли.
Годы тренировок. <laughs>
Тобто працювати доводиться багато.
Да.
Звісно, праці дуже багато, але це повинно подобатись, так.
Але і результати є.
Це повинно йти від душі. Тоді результат буде виправдовувати всі твої надії.
Угу. Давайте, можна я покажу, що я ж Діснейленд хочу показати? Отут, шановні, вони були, отут вони здобували свої перемоги. Взагалі, розкажіть, будь ласка, що запам'яталося саме у Діснейленді? Не усім, я знаю, є можливість, навіть якщо подорожують по Європі, не факт, що потрапляють до Діснейленду. Розкажіть, будь ласка, що ви побачили?
Диснейленд?
А, зачекайте, то тут же ж світанок написано. Що я...
Ну, та це ж афіша.
А, то це ж афіша, а Маша сліпа, я зрозуміла. <laughs> Клас.
Взагалі, Диснейленд, я якось його уявляв, що це буде величезний парк, що дуже багато атракціонів. Але такого, як ми там побачили, ми не очікували. Це своя країна. Це якщо взяти по розмірам Кіровограду, то це якщо взяти від АТБ на Полтавський, який знаходиться, і до Лелеківки, оце по колу, це повністю все оцей парк.
Нічого собі територія.
Дуже цікавий, дуже багато атракціонів. Мені дуже сподобалось, що якщо цей парк дитячий, то практично немає там атракціонів таких, що дітям туди не можна, дітям можна скрізь. Для дітей дуже багато розваг, для дітей дуже багато сувенірів, іграшок і всього іншого. А що запам'яталось? Ну, мабуть, американські горки і політ <laughs> на планети.
А, до речі, хотіла сказати про те, що діти були абсолютно різного віку. Найменший це скільки?
Другий клас.
Другий клас це у нас 7, 7, 8, 8 рочків.
8 років.
Найстарші виходить.
Студенти.
Ага. І як взагалі можна було компонувати програму, аби було цікаво і тим, і іншим, і взагалі це велика відповідальність брати дітей і, ну, в принципі, за кордон. Як вмовити батьків було? Наскільки
Ну, вмовити батьків це не важко. Батьки, в принципі, знають, яка дисципліна і взагалі, як у нас відбувається все в світанку, тому вмовити батьків відпустити з нами – це не проблема. Скомпонувати репертуар була проблема, тому що спочатку ми хотіли, я не хотів брати маленьких дітей, хотіли взяти тільки дорослих. Ми ось взимку в Трускавець, коли їздили, то їздили тільки дорослі діти, старша школа і студенти. Ми робили теж 20-хвилинну програму. Було легко. А зараз ми почали компонувати цю програму. Ну, якщо ми вже їдемо в Диснейленд, то щось треба показувати. Просто так не можна їхати. І почали компонувати програму, і я дивлюсь, що, ну, по кількості людей ми просто не зможемо її зробити. Тому ми вирішили взяти групу маленьких дітей, це другий, третій, четвертий клас. Зробили з ними два номери. Ці номери увійшли в нашу програму. Ну і таким чином поїхали.
Ми дякуємо, що ви до нас завітали. Хотів вам побажати більше цікавих подорожей, перемог і гарного настрою.
більше перемог?
Ми з вами зустрінемось в студії після невеличкої рекламної і музичної паузи.
Дякуємо.